Так, колеги, вертаємося вже назад. Е, з траси звернули. Ну, воно, правда, і скоростна ота бетонка. Після зими не особо, но в сторону Краснограда, вже ось до Краснограда доїжджаємо, то дороги взагалі майже немає. Неприємно. На виставці були. Е, дуже приємно, багато людей підходило. Е, так, тихенько. Артем, ми тебе дивимося. <laughs> Дякую. Е, да, народ, ну не, не для себе ж це робиться, в тому числі і для вас ця інформація несеться. Тому е, ви, якщо дивитесь, ви так само безпосередньо приймаєте в цьому участь. Тому це теж ваша заслуга. І дякую вам. Е, дякую, що пізнаєте. Е, дякую, що підходите, і це приємно. Е, да, хто, хто кому буде там показувати фотки, е, це правда, ми фотографувались, це не фотошоп, <laughs> це було в дійсності в Дніпрі цього року. Тому е, дуже приємно. По інформації, яку ми для себе могли з цієї виставки примітити, подивитися, е, кинувся в очі каток, каток, як його правильно назвати, коротше, що рейки, коротше, той, що дробить палку соняшника, гострі такі полоси йдуть прикріплені, і з якою метою її можна в нотілі приміняти, даби гербіцидну, гербіцидне навантаження зменшить, работать по покровних культурах, тобто зупиняти вегетацію покровної культури. Чого б і ні. Перепитали у людини, як вона себе поведе, нам сразу відповіли, вона працювати не буде. Тобто, говорю, а, а що ви підрозуміваєте під питанням працювати? Ну, вона не буде рихлити землю, так це нам і треба. Вона просто прокачується, трошки січе те, на що вона попадає, і, ну, по крайній мірі, перелом стебла буде зупиняти вегетацію. Що нам, в принципі, і треба. Тож той же самий коктейль, якщо б можна було пройти отаким чимсь, я думаю, ми б зупинили без гербіцидно взагалі. Ми і перед висівом покрову гербіцидом не працювали, а то б взагалі б год був би майже безгербіцидно. Тому, тому як варіант, в принципі, адекватний. Можливо, ми його рассмотрим в ближайшее время. Но опять же, нам для того надо хотя бы выйти на общую площу посіву покровки, хотя бы п'ятдесят процентів площі. Тоді є, є якась, скажімо, е, сенс взагалі покупати, е, витрачатися на цей агрегат. Е, Понятно, що ради чотирьох гектар його купляти не будеш, отих експериментальних, на яких була покровна культура. Так, е, по цьому ясно. Далі, е, далі, далі. Е, в- Контроль, ви- контроль висіва е, сівалок. Звернули увагу на рекорд. Е, Скоріш за все, е, будемо розглядати його варіант установки на нашу сівалку від е, Ремсинтеза. Е, Ми її в пустій версії заказали, тобто без всяких оцих доп. Опцій. Е, І контроль висіва ми, скоріше всього, для себе оберемо цей рекорд. Почему? Він, він е, показує посекційно, е, чітко фіксує і на момент е, огляду, і за пройдений е, шлях. Е, Багато показників, і е, і обороти вентилятора, і е, обороти валу, і швидкість, і е, кількість висіяних насінин е, на метрі кожного рядка окремо фіксовано. Е, І е, це все можна навіть на флешку скачати і в комп'ютер перенести. Е, В пам'ять до десяти полів. В принципі, те, що нам підходить. І опять же, ціна питання е, на восьмирядну сівалку вісім тисяч, ой, вісім, е, двадцять п'ять тисяч гривень. двадцять п'ять же озвучили, да? двадцять п'ять тисяч гривень на восьмирядку. Е, так, е, тоже, в принципі, довольно адекватно. Ну, по крайней мере, це дуже багато питань рішає і розв'язує руки тоді, коли тобі і ніколи, грубо говоря, ста- стояти раком на полі і риться, шукати ті е, висіяне. Е, Так, е, ну по цьому ясно. Воно має бути, і для себе ми обрали, скоріше всього, буде рекорд. Ну, і Велес, кстати, теж пользується, закупає е, ці, у цієї ж самої фірми, е, які реквізити ми взяли. Е, Далі. Інтересно було <laughs> підходити до стендів посівного матеріалу людей, з, яко, з якими ми давно е, працюємо і е, навіть спільні якісь проекти закладаємо. Е, під'ї- підійшов до стенду, м, та й в Нісовській були, да? Е, і ці, е, до стенду, наприклад, е, Альфа, Смарт Агро. Говорю, а, ну так, між прочим, поки ждав Макса, перепитав, говорю, а що ви скажете про те, про се, а у нас там трошки кое-що закладається. А він, ну ось вам, пожалуйста, е, наш там гібрид отакий, отакий, ми б рекомендували для цей, ну він ще не знає, що нам Ве- Цей Альфа Смарт е, дало цілу посівну одиницю именно такого. Поэтому, <laughs> ну, я так трошки з іронією до цього віднісся. М, Було весело, було багато тих, з ким ми вже давно працюємо. Е, Підходили, до речі, і м, до Григорія Яковича, е, <laughs> той, хто займається цим е, мегафорсом. Е, Довга розмова була, там вже і колеги підтягнулися, і все, і навіть е, я не знаю, хто там знімав, чи то їхні знімали якісь відео і все остальне. Но Григорія Яковича переслухати на самом деле е, дело або переспорить, дело неблагодарне. І, ну, людина настільки своєю справою займається, що, ну, це просто е, результат я собі- свій е, по своєму опиту йому доложив. Е, Результат є. Е, Турбіну е, на трьох пузирьках на сто літрів нашого вот этого топлива неякісного ми получили. Е, Не знаю, чути чи не чути, але вона, е, як камера передає, м, вона здорово відзивається вже навіть на е, тисячу чотириста — тисячу п'ятсот обертів при скиданні газу. Ми, я помолчу, зараз перед е, світофором зупинимося, ч- слухайте турбіну. Ну, дорога, правда. Нема дороги. Макс, перегазни. Зараз зупинимося, перегазни.
Це платна опція.
Ану. Чули. Турбіна работає, все її чути здорово. Э, работає, то есть повышение э, концентрации дало свій ефект. Е, Ну, це опять же не закономірності, не правила. Саме головне, ми побачили, що воно працює. І те, що під св- своє неякісне, як виход із положення, можна підібрати е, в тому числі. Поэтому благо вона у нас закінчується і не прийдеться на це витрачати коштів. Е, І в дальнейшем будемо закупати, наверное, в другому місці ту солярку. Це стопроцентно. Так, е, що на що, на що ми ще звернули увагу? Е, Звернула увагу е, компанія по цьому, по сорго. Рейль, Рейль, Рейлін.
Рейлін.
Компанія Рейлін е, предложили нам сорт е, Юкі, Юкі, е, именно як е, самий стабільний, самий именно їми любимий, і е, який предположительно на системі no-till должна е, себе оправдано показати, именно дуже добре показати.
Юкі.
Е, Вони рекомендували саме цей для е, е, первого посіву і спроби взагалі. Но не знаю, будемо, мабуть, чекати інформацію від Олександра Хлівняка. Він на цей год е, планує в сівозміну включити і сорго в тому числі. Ну, для нас розширення сівообороту, іменно добавлення такої культури, яка дає багато пожнивних решток, і вона є прибуткова доволі, по крайней мере так, на калькуляції теоретично, і така довольно винослива до багато яких чинників, і посухостійка в тому числі, то, мабуть, треба звернути, тим паче, коли поля знаходяться прямо біля села, ну, дуже кукурузу допомагають убирати, тобто інколи немає сенсу навіть комбайн туди заганяти. Буває таке. Обідно, ну, но тут для таких площадей, скорее всего, сорго буде як нельзя виход із положення, коли по сівозміні іменно така корнева система і е, ну, то есть альтернатива кукурузи, по крайней мере. Е, що ми ще побачили? Ну, багато елементів там пофотографували із різноманітних сівалок, там якісь доп. Опції, якісь там прикатки опційні, як варіант, щоб мати на увазі, що таке існує і так, для общого розвитку. Е, щось ще таке інтересне ми бачили. Макс, не помниш? Ну, інформації на самом деле достатньо для того, щоб її деякий час переварювати. Те, що от прям кинулось, кинулось в очі, то я назвав. Е, ну, а так, в принципі, виставка була невелика. Невелика, зовсім невелика. Е, позапрошлий год, пам'ятаю, набагато вона була більша. Так, все, слідкуємо далі. З нами цікаво.